Як зробити плавну анімацію появи фото у програмі Figma? Зараз ми з вами це і розберемо. Нам потрібен попередньо підготований макет із певними фото. Давайте ми оберемо ці фото. Затиснувши Shift-Option, я їх здублюю вниз. І перше, що нам потрібно, нам потрібно зробити фрейм із кожного фото. Для того, щоб зробити цей фрейм швидко, ви можете обрати фото і натиснути Option Command G. Все, тепер наші фрейми готові, ви можете їх перейменувати, що це у нас буде перший варіант. Тепер нам потрібно обрати всі наші фрейми і поставити цим фреймам Clip Content. Чудово! Що нам потрібно робити далі? Зараз нам потрібно намалювати прямокутник, який буде дорівнювати розміру нашої картинки. Тобто ми ось таким чином поміщуємо у наш фрейм наш прямокутник. Дуже важливо, щоб цей прямокутник був таким самим, як і фон, з яким будемо далі співпрацювати. Наразі в мене білий фон, тобто ці всі картинки будуть з'являтися на білому фоні. Тепер ви можете продублювати фон за допомогою кнопочки Command C, Command V. І нам потрібно зробити, щоб кожен фон був у розмір картинки, яку ми обрали. Все, готово. Тепер нам потрібно здублювати наші фрейми. І суть в тому, що тепер ми будемо пересувати цей білий фон. Для швидкої роботи я пропоную зробити певним чином. У нас тут є число, наразі це тисяча вісімдесят, коли ми вибрали саме rectangle. Тоді, щоб швидко пересунути цей rectangle наверх, нам потрібно поставити тут мінус тисяча вісімдесят. Все, наш rectangle пересунувся наверх. Ті самі дії нам потрібно зробити з іншими ректенглами. Тут у нас з вами двісті дев'яносто шість, значить тут потрібно поставити мінус двісті дев'яносто шість відповідно. Enter. Є. Бачите, ось наша картинка, тобто наш фон білий перемістився наверх. І так, у нас є перший варіант, другий варіант. І тепер дублюємо знову. І потрібно перемістити тепер фон зверху на низ. І так, зараз ми бачимо тисяча вісімдесят мінус тисяча вісімдесят. Тут ми прибираємо мінус, і у нас фон переміщається вниз. Так само тут ми вибираємо наш фон у слоях, прибираємо тут мінус, Enter, фон перемістився на низ. І те саме робимо ось тут.
Готово. Це у нас буде варіант номер три. Тепер дублюємо знову наш останній варіант. Обираємо фрейм, обираємо Rectangle, який був знизу. І тепер нам поставити потрібно тут нуль, для того, щоб повернути наверх наш з вами білий фон. Проставляємо нулі. Готово. Тепер можна буде анімувати. Для швидкого згортання слоїв я використовую клавішу Option L. І, як ми бачимо, тепер тут у нас порядок. Що нам потрібно зробити? Обираємо перші варіанти, тобто наші з вами великі картинки, і робимо з них Component Set. один. Так само нам потрібно обрати наступні картинки, які у мене в даному випадку менші, і теж зробити з них Component Set. І те саме я роблю і з найменшими своїми картинками. Обираємо Component Set. Готово. Обираємо перший варіант і переходимо у вкладинку прототипування. Ведемо стрілочку до наступного нашого фрейму, обираємо налаштування After Delay, і тут ми можемо поставити тисячу. Також обираємо обов'язково Smart Animate. Я рекомендую зробити ось таке переключення. І, в принципі, перша анімація готова. З такими налаштуваннями ми повинні зробити кожен варіант. Беремо першу картинку, After Delay, і тут уже буде тисяча сто. Для того, щоб картинки з'являлися почергово, ми можемо міняти в After Delay ось це налаштування на плюс сто. У нас було тисяча сто ось тут, тут ми можемо написати тисяча двісті. Взагалі-то ці мілісекунди ви можете виставляти на ваш розсуд, тобто в залежності від того, що ви хочете отримати. Наступний перехід нам потрібно зробити трошечки інакше. Введемо сюди стрілочку, звісно, тут буде After Delay, але я рекомендую зробити тут всюди по тисячі. А також нам потрібно зробити тут анімацію не Smart Animate, а Instant, для того, щоб у нас з вами змінювалась картинка дуже швидко і дуже непомітно. Тут теж ми ставимо After Delay, теж виставляємо тисячу, і Instant у нас вже підв'язалася. Тут так само ставимо After Delay тисяча, Instant вже є.
Наступний перехід ми будемо робити, як і попередній. Обираємо Auto Delay. Тут у нас було тисяча і Smart Animate. Slow підв'язалося. Є. Тут так само вибираємо Auto Delay. Тут уже буде тисяча сто. Slow підв'язалося. І останнє. Auto Delay тисяча двісті. І вже ця анімація готова. Тепер нам потрібно налаштувати останню анімацію. Вибираємо останній фрейм і ведемо стрілочку до першого. Тут нам потрібно, звісно, налаштувати Auto Delay. Тут буде тисяча. І тепер нам потрібно тут так само виставити Instant, для того, щоб непомітно цей фрейм змінився на цей. Так само робимо у всіх наших картинках. Звісно, якщо у вас картинок більше, вам потрібно буде зробити більше таких сетів. Тут виставляємо теж тисячу. І тут так само виставляємо тисячу. Готово. Тепер нам потрібно додати наші картинки у проект. Можемо здублювати поки що цей. Я видаляю всі ці фото і вставляю перші елементи з наших сетів. Ось таким чином. Виставляємо. Звісно, можемо зробити ось таким чином вирівнювання. Як ми бачимо, затискаючи Option або Alt, все виставилось вірно. Далі наступну картинку виставляю по своїм направляючим. О, чудово. І останню. Так. Тепер нам залишилось перевірити, як це все працює. Обираємо фрейм, натискаємо стрілочку. Також можете виставити налаштування і можете насолоджуватися своєю роботою, яка чудово вийшла. Для того, щоб зробити цікаву появу наших текстів, ми можемо об'єднати ці тексти у фрейм. Вибираємо тексти, робимо фрейм. І так само інші тексти, які ви хочете, щоб з'являлися якимось незвичайним чином. Робимо фрейм. Готово. Тепер нам потрібно здублювати наш приклад. І, до речі, в цих всіх фреймах, які ви створили, потрібно вставити clip content. Так само і тут.
Що ми тепер робимо? В цьому фреймі обираємо всі тексти і з затиснутим шифтом можемо посунути їх наверх. Так само і тут. Всі тексти вибрали, поставили їх наверх. Готово. Наразі анімація нам ця не потрібна, ми можемо видалити наші елементи, а цей текст посунути вниз. Окей. А ці елементи ми можемо зробити невидимими за допомогою видимості слою. Тут ставимо нуль, і тепер елементи тут є, але їх не видно. Далі наступний фрейм буде з'являтися ось це, і будуть з'являтися, наприклад, наші з вами анімації. Для того, щоб зробити перехід, ми йдемо у прототипування, налаштовуємо, наприклад, по кліку. Тут потрібно поставити Smart Animate обов'язково. Можете зробити анімацію, наприклад, Ease in and Out. І нехай вона буде, наприклад, п'ятсот. Готово. Можемо перевіряти. Обираємо фрейм, натискаємо на стрілочку, обираємо потрібні налаштування, натискаємо. І ось наша анімація готова.